Дякуючи вам, ми маємо і балістичне захищення наших бійців. Дякую.
Автотехніка, дрони, радіостанції, амуніція та багато чого іншого. З першого дня війни і донині Рада оборони Кривого Рогу допомагає із забезпеченням військових частин, що стоять на захисті нашої країни.
Сьогодні від Ради оборони Кривого Рогу передаємо чергову партію допомоги нашим добровольчим підрозділам УДА. Постійно співпрацюємо зі всіма формуваннями, які воюють на всіх напрямках фронту. Сьогодні передаємо чергову партію бронежилетів і шоломів, які вкрай необхідні нашим воїнам. Допомагаємо, йдемо разом до перемоги.
5 червня чергову партію захисного спорядження, а саме 50 комплектів балістичних шоломів та бронежилетів, передали добровольцям 3-го окремого батальйону «Волинь» Української добровольчої армії.
Ми дуже дякуємо за забезпечення для нашого 3-го окремого батальйону «Волинь УДА». Наші хлопці є добровольцями, які воюють без зарплати, і все забезпечення є волонтерським та благодійним. Тому в нас дуже багато роботи, і ми щиро дякуємо всім нашим благодійникам, які нас підтримують, допомагають і долучаються до здобуття нашої перемоги.
Це військове спорядження було придбано за позабюджетні кошти.
Сьогодні Рада оборони Кривого Рогу передає 50 плитоносок з пластинами та 50 балістичних шоломів 3-му батальйону УДА «Волинь», який зараз виконує бойові завдання, воює разом з 108-ю бригадою ТРО міста Дніпропетровськ. Всі бронежилети, всі балістичні шоломи були закуплені за власні кошти. Ця закупівля велась з перших днів початку повномасштабного вторгнення. І ми зараз маємо таку можливість допомогти хлопцям.
Зазначимо, за інформацією голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула, з початку повномасштабної війни загальна допомога військовим від міста сягає майже 2 мільярдів 200 мільйонів гривень, що є одним з найбільших показників серед усіх міст України. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.